Нарешті заселив я свій островочок такий під калинкою. Калинка буде як накриття слугувати для моїх вуликів. Зірка сьогоднішнього серіалу — автоматичний вулик. Сьогодні я його заселив, бджілки он облітуються, трошечки плутаються, не розуміють, що відбувається. Вулик ось так класно виглядає, пофарбований. В оці віконечка тепер з часом, зараз вони трошечки освоюються. В оці віконечка ми будемо наблюдати, як там працюють бджілки, як заносять нектар, як печатають медочок. А потім будемо качати мед, як то кажуть, з цього вулика і прямо в банки. Або з цього віконечка будемо наблюдати. А ось тут ззаду у нас є таке містечко, де будемо качати мед. Підставляти ззаду баночки і качати мед. Ще я тут столик такий зроблю спеціальний, щоб отут ставити, отут і зразу текло в баночки. Отак вони в мене стоять, красиво. Нарешті я заселив. Погода не давала, але заселив. Діло буде. Так що будемо наблюдати. Я думаю, що в нас все вийде. Дякую Улей.ін за такий прикольний вулик. Для пасіки, для екскурсій, для, як то кажуть, понти поколотить, саме те, що треба. Будемо дивувати своїх друзів і гостей нашої пасіки. Ну що, з Богом, хай працюють.